Друзі, усім привіт! В нас сьогодні вже 30 грудня. Ми ось достали тільки свою ялинку з горища. Ось вона така, звісно, вся трошечки зім'ята, але то нічого страшного. І дуже сильно в пилюці. Зараз я її, напевно, що винесу на вулицю і буду її гарненько промивати під шлангом. Хай вона просохне до вечора, тоді вже Денис прийде з садочку і будемо разом її одягати. Ще так ніколи пізно ми не ставили. Зазвичай в середині грудня вже вона, ну, як мінімум на Миколая, точно вона вже в нас стоїть. Цього року трошки затягнули. Ось, нічого. Ще час до завтра є. Винесла ялинку на вулицю. У нас такий гарний сонячний день, така плюсова температура, тепленько, хорошо, навіть зимою і не пахне. Ось для початку я цю ялинку гарно розгортаю, так, розрівнюю, щоб вона добренько промилася. Якось ми її минулого року, ну, свята закінчились, я її зазвичай в харчову плівку замотую, а це щось я забула, ще просто не було часу, так закинули на горище, і вона добряче запилилась. Звісно, вода з неї така чорна бігла. Тож мила я її до тих пір, поки не збігала вже чистенька водичка. Ось залишаю її на вулиці сохнути до вечора. Ось, а цим часом я займаюся генеральним прибиранням будинку. У мене так воно все трошечки підназбиралось. Починаю, як зазвичай, з дитячої кімнати, все повністю міняю постільну білизну, все буду мити, прибирати, витирати. Одним словом, буду робити генеральне прибирання будинку.
Так, Денисова кімната в мене вже готова. Я тут повністю прибралась, деякі предмети переставила місцями, ось цей столик поміняла з іграшками. Ось мені так більше подобається. І я вам не показувала, як я шафу переставила. Я її мала повернути в іншу сторону, я її повернула, і мені так більше подобається. Ось, і я тут ще вчепила ось такі гірлянди, принаймні дитині дуже сподобалось. Знаєте, я йому такий створила такий маленький різдвяний затишок. Ну, це також потрібно, незважаючи ні на що, йому дуже сподобалось. Ось така чудова святкова кімнатка в нього получилась. Я також отримала від цього масу задоволення. Друзі, я до вас уже з другого дня. На сьогодні у нас вже 31 грудня. Ось вечір перед Новим роком, а я хотіла вам показати свій різдвяник, як він гарно квітне. Звісно, трошки він вже квіточки в деяких місцях зав'яли, але все ж таки дуже гарно квітує. Ось такий. Я вже нарешті закінчила зі своїм прибиранням, вже сама себе замучила, але справилась. Я тут внесла деякі зміни в кімнату, зробили невеличку перестановку, ліжко підвинули ближче до стіни сюди до вікна і перенесли комод. Так мені більше місця стало в кімнаті, ну і набагато зручніше. Ось там доставати деякі речі щоранку, так краще. Тут лапочка спить, це її місце тут біля грубки так тепленько, вона тут вмоститься. Так, лапочку залишаю в спокої, нехай відпочиває. А тим часом я вам покажу нашу малесеньку ялиночку, як ми її прибрали, де вона стоїть. Ось так вона в куточку тут, на виході майже. <laughs> Тут такі штори, гірляндочки біля неї почепила. І так ось це все виглядає.
Зараз я включу світло, покажу вам ближче. Ось така красунечка. У нас ось тут така є іграшка гіпсова, це з садочку нам давали, ми її самі розфарбовували, знаєте, в таких патріотичних кольорах, символічна іграшка. Ми її також почепили. Ось така малесенька ялиночка. І ще маю такий маленький невеличкий новорічний декор з справжньої ялинки, ну, точніше, гілочки ялинки. Ось так вони стоять, там наповнено водою такий поролончик, і вони себе наче доволі непогано почувають, не осипаються. Ось, ну і Денисова кімната я вже показувала. Ці гірлянди зараз так, ну, вже темно на вулиці, вони ще краще себе проявляють. Ось я поставила сюди цей вазон, принесла з іншої кімнати. Мені кажеться, що він тут прекрасно вписався напроти віконечка, йому тут дуже добре. Тут Денисик вже знайшов свій малесенький подаруночок під ялинкою. Друзі, а я в свою чергу хочу привітати усіх з Новим роком. Дуже хочеться спокою, миру, щоб нарешті вже ніхто не знав горя, тож найшвидшої перемоги нашій рідній Україні, щоб у кожній сім'ї панував затишок, любов, щоб усі повернулися додому, всім нам миру, спокою, перемоги, здоров'я і Божого благословіння. Так, ось набрала собі бутилочку води. Зараз покажу, для чого я її набрала. І заодно хочу показати мої хризантеми, які я пересаджувала. Ось такі горщики. Дивіться, як вони гарно квітнуть. Сьогодні вже 1 січня, а вони ще квітнуть. Ну, звісно, вже вони помаленьку відходять, але все ж таки гарно вони відстояли, радували. Ось попускали такі паростки. Їх, напевно, вже потрібно, ну, нехай ще трошки постоять пару днів, і їх можна обрізати і відправляти в погріб. Ось нехай вони там перезимують. І вже тоді весною я їх буду висаджувати у відкритий ґрунт. Так, а в мене там є також деякі цибулини, які я пересаджувала в горщики, і їх потрібно, напевно, що полити, тому що там дуже суха земля. Ось такий у нас гарний сонячний день. Так, це ті горщики, що я їх ставила в літню кухню. Так, у нас тут клейонку я ставила.
Так, ось вони, дивіться. Ну тут геть така суха земля, просто як порох. Їх треба полити гарненько. Ой, а в мене там вода вон є набрана, я забулась. Ось так гарнесенько пролити. Бо просто, якщо сильніший мороз, цибулини можуть повимерзати. Я надіюсь, вони ще не встигнули вимерзнути. А в мене ось тут вода, я колись котам нагрівала в бутилки, ставила, вона в мене залишилась, тож можна її використати. <clears throat> Вона якраз відстоялась хорошо. Так, і тут тюльпанчики. Там нарцизи впереміжку з тюльпанами. А тут тюльпани і гіацинти, здається. Я вже забулась, що я садила сюди. Ось так, тепер гарненько вони пролиті і їм буде тут добре. Нехай стоять тепер. Тут, звісно, така напівтінь. Їм краще більше темну таку, щоб темно було. Ось тут в мене ще гладіолуси є. Дуже суха земля дуже. Полити також треба. Що я казала і не доказала, їм краще, щоб взагалі темно було, але вже що маємо, то маємо. Ось так. Ці також полию, їх потрібно буде. Це я їх мала висадити і забула за них. Ось так. Скоро вже розсада почнеться, я чого кажу, бо побачила он всякі лоточки. Скоро вже потрібно буде висівати. Ну, як не скоро, в лютому, але вже час підходить. Ось тут цю клейонку я коврик стирала, заволокла її просто сюди. Ось так. Завжди заглядаю сюди в квітник, але що ще тут зараз можу побачити? Гортензії назад понакривала. Ось там одна, там друга, нехай поки зимують.
Ось ця магонія, вона цілу зиму стоїть в такому зеленому кольорі. Таке глянцеве-глянцеве листя, там ще ягідки збереглись. Це перецвітає, потім утворюються такі ягоди, і вони постійно зберігаються. Ось тут ще трошки. Напевно, нічого з того не вийде. Це там я вкорінювала. Що там я вкорінювала? Барбарис і тую. Ну, побачимо весною. А вдруг? Ось так. Туї не встигла я постригти. Але хоч почистила, і те добре. І так добре, точніше. Ось там тюльпанчики. Тут також тюльпани. Ну все, будемо чекати весну, нехай воно все помаленьку сходить.